Так, єсть, підлаштували, я себе чую. Раз, два, раз, два. Угу. Усім привіт! У нас сьогодні на відеогляді, на невеличкому відеогляді оновлення версії два шість нуль для YoloBox Ultra. Отже, поїхали з аудіофункції. Що тут було оновлено? Бачимо, по інтерфейсу з'явилися такі індикатори, два таких, лівий і правий канал показано. Далі можна отак зробити. Оп, і ми розширили екранчик. Це дуже класно, коли у вас є YoloDeck, ви під'єднали, там уже у вас налаштовані відеовходи і так далі, тому подібне, ви княпаєте. І у вас також, от у вас окремо є, якщо у вас багато аудіовходів, от налаштування, ви можете користуватися YoloDeck, і тут же ж здоровенне у вас е, таке на моніторі зображення аудіоналаштувань. Окрім дизайнерських змін, з'явилися додаткові функції. Наприклад, як функція, окрім аудіо, слідкує за відео, ми ось бачимо, ми можемо княпати. Так. З'явилася функція, ми переходимо сюди, де відео слідкує за аудіо. Ми бачимо тут налаштування. Бувають такі випадки, ви приїхали на площадку, все встановили, під'єдналися, треба робити стрім. І тут ви забули презентації, які у вас зарані були приготовлені і скинуті на флеш-накопичувач. Або там якісь бекграунди, або якась реклама, або якась постійні заставки до програми. Ну, вона у вас там вже, ви раз десять цю програму робили і, ну так, забули. Не біда. Є ж нове оновлення для YoloBox Ultra два шість нуль. А в тому оновленні є можливість додавання відео з хмари YoloCast. Тобто ви попередньо загружаєте в свій аккаунт в YoloCast відео, щоб постійно у вас там було, там, я не знаю, там постійно якісь бекграунди, якісь там теж реклама, презентації. І ви потім звичайним натисканням додавання відео, додавання його через ось цього YoloCast, я його на нього тицяю, і воно тут у вас з'явиться, ваші, перелік ваших медіафайлів. З новим оновленням N D I вхід може підтримувати тепер альфа-канал. Тобто ви можете свої титри, табло, там якісь оверлеї, якісь ефекти ви можете вже подавати до YoloBox Ultra по N D I з альфа-каналом. Тобто вам не треба використовувати хромаки і так далі, тому подібне. Підтримка відео як накладання.
Ми вибираємо Video Overlays функцію, тицяємо. Ну, беремо, наприклад, мій відеовхід. Вибрали відео. Є. Тут ми бачимо, що ми можемо зменшувати, збільшувати його. Так, ми його зменшили. Зробимо, поставимо, щоб, наприклад, воно через, я не знаю, там три секунди зникало. Це буде така у нас реклама. Прийняли. Є, оце воно у нас з'явилося. Ну, тицяємо, наприклад, на якесь відео. Давайте візьмемо ось з Гомера Сімпсона. Він в ефірі йде. Тут у мене відео. Ну, навіть навіть, щоб більш наглядніше, там космонавта. Він рухається туди-сюди. І ми ось тицяємо на відео накладання. Оба. Пішов таймер, я зараз, хоп, зник. Бачите, чотири секунди було. Ну, ми зараз іще раз. Раз, зараз зникне. Ну, ми можемо зараз підкоригувати його. Дублювати можна. Підкоригуємо, ну, уберемо зникання. І от відео накладання є. Також ще з'явилася така от функція. Зараз я вам її покажу. Мультивікна, які самі можна налаштувати. Беремо, наприклад, якийсь бекграунд. Ну, бекграунд давайте візьмемо е, відео. Такий, що ми там візьмемо таку красивий. А давайте космос є. І додамо, наприклад, сюди відео. Зробимо так, на бекграунді у нас буде красивий space. Я на цьому фоні буду як доповідачем, і в мене ще є презентація. Давай виберемо себе. Є. І ми бачимо, тут з'явилося багатецько таких різних функцій. Ну, давайте кропнемо себе, зробимо дев'ять на шістнадцять. Є. От ми себе отак, і ми можемо зменшити отут. Так, зменшили. Наприклад. Є. І додаємо ще одне відео, ну, наприклад, не знаю, презентація. Ось у нас виберемо це як презентація. Зменшуємо. Ну, наприклад. Так, можна сказати, самі собі побудуємо щось так. І додамо ще, ну, наприклад, що у нас буде, е, не знаю, там, ну, така полоска реклами. Хай буде, ми її кропнемо. Там Е- Вибираємо free, щоб отак було, наприклад. Зараз я швиденько настрою. Так. Е, Save. І ми її отак от спустимо. Вона буде у нас, наприклад, тут ця полосочка. Save. І у нас з'явилося нове таке налаштування мультивікон. Ось я тицею, як ви бачите, на задньому плані у мене планетка. От я ось в кадрі дев'ять на шістнадцять. І там у мене ось презентація, там, де Гомер Сімпсон він відпочиває. І там, де, наприклад, воно космонавт, ми можемо банер якийсь прицепити рекламного характеру. Знову я, знову моя презентація, це реклама, наприклад, презентація, я, презентація, раз ми разом. От, можемо поправити, щоб більш так, давайте замінимо фон бекграунд, ми візьмемо, щоб такий не темний був, давайте бум-бум-бурум, візьмемо більш такий, ну оцей, давайте. О! От. Save. Ну, отак воно виглядає. Раз, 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 раз. Також до цього оновлення додали новий шаблон бейсбольного табло, додано опцію швидкості для титрів, що прокручуються, покращена взаємодія з інтерфейсом користувача, підвищено стабільність системи та також пофіксено деякі невеличкі е, проблемки та помилки. Це було невеличке ознайомлення з оновленням два шість нуль для YoloBox Ultra. Якщо ви бажаєте більш детальніше розглянути ту чи іншу функцію, підписуйся на мій канал, став вподобайки, пиши коменти. Все буде добре.